Не знаю, як у вас, всі сонні заломи, які в нас бувають після сну, коли ми прокинемося, вони якраз в мене утворюються тоді, коли я намагаюся ще трошечки доспати. Я починаю лягати на око, щоб мені було легше спати. Я тако лягаю собі на око і досинаю. Після того я прокидаюся, і в мене такі гарні, гарні шкірні заломи. Коли є багато енергії, класно вставати і щось цікаве робити. Сьогодні ми з вами зробимо лімфодренажний масаж, який дуже класно для тих дівчат, що схильні до набряків. І, власне, перед масажем я завжди п'ю воду. І п'ю воду з колагеном. Тут є стаканчик води. Привіт, привіт, Надя. Є стаканчик води і є колаген. Я купую на Аліекспресі такий от, він не є дорогий. І виникають питання, пити чи не пити, варто, не варто. Е, якщо ви харчуєтесь повноцінно, їсте червону рибку, багато, зараз натрощить, <laughs> я насиплю, потім дорозкажу. Тут є така мірна ложечка, і в мене вже закінчується, там є такий порошочок. Е, якщо ви хворієте, не дай Боже, там, коли мамочка моя зламала руку, або ви маєте якусь травму, або ви перебуваєте в підвищеній інсоляції, наприклад, на морі, колаген радять пити двічі на день. Якщо ви просто для свого життя, як я, то можна пити один раз на день. А, так, я знаю, лікарі скажуть: Женя, дай спокій, ти що, колаген розщеплюється шлунковим соком на двадцять одну, розщеплюється, розщеплюється і не діє. Ні, ні, він діє, він просто розщеплюється на двадцять одну амінокислоту. Ну, на смак він ніякий. Це колаген тваринного походження. Ні, це морський колаген. Морський колаген з гіалуроновою кислотою і вітаміном С. Тобто тут написано, бачите, морський колаген, гіалуронова кислота і вітамінчик С. Вітамін С якраз він приймає, ви знаєте, активну участь. Ми з вами сьогодні вдвох так здорово. <laughs> Вітамін С приймає активну участь в синтезі нашого колагену і еластину. Тож, випиваємо склянку води. І таким чином ми собі даємо двадцять одну амінокислоту. Це цеглинки для побудови нашого майбутнього колагену.
Так вони розщепляться в шлунковому соці і дадуть вам будівельний матеріал для вашого власного колагену. Хочете пити, хочете не пити. Головна історія в тому, що це не шкідливо. Не шкідливо. Тому я вважаю, що треба пити. Зараз ми з вами зробимо розминку. Нам треба розігнати в поверхні шиї всі наші кровоносні судини. Ми почнемо з прогладжування, оскільки це лімфодренажний масаж. Ми почнемо прогладжувати лімфопротоки. Дуже приємно розслабляти задню поверхню шийки. Давайте долучаємося і починаємо разом зі мною. Проганяємо кровушку всією поверхнею долоні. Як витискаємо, знаєте, коли ви замітаєте на підлозі, вам треба, наприклад, воду вигнати з кімнати, вам треба так притиснути і шваброчку, і прокатити її до кінця веранди, наприклад, або тераси, щоб водичка пішла. То ми з вами прогладжуємо і спрямовуємо до лімфопротоків. Будемо нашу лімфатичну систему. Якраз коли у вас такий не спортивний настрій, такий релаксово-медитативний зранку, не хочете різких рухів, хочете такий приємний, повільний день. Я сама по темпераменту своєму холерик з сангвініком. <laughs> Така дуже запальна жінка, іноді мені треба щось таке більше розслаблююче зранку, щоб я вже в дванадцятій не захотіла спати. Тому що <laughs> коли відчуваєш дуже багато енергії, то потім її десь до одинадцятої розходиш, хочеться дрімати. Промасажували наші лімфопротоки. Зробимо помпуючі рухи. Тут у нас якраз лімфатичні ділянки. Просто прикладаємо і доволі сильно робимо п'ять-сім нажать. два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Підчелюсні кути. два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Надключичні. Раз. Можна отак зробити. Так от, щоб ключиці було видно. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тепер надключичні, тепер підключичні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну що, ми готові до масажу обличчя. Можемо трошки зробити оберти плечима, щоб прокинутися в одну сторону, в другу сторону, порозтягувати бокову поверхню шийки, чуть-чуть подихати, порозтягувати її вбік, вперед.
І назад давайте хоча б тридцять секунд. Така приємна історія. Чуєте, як пече шийка. Ми ж всі хочемо, щоб шийка була класна. То тут можна, пам'ятаєте, як в тій розминці. Один, два, три, зробити різні розтяжіння, скільки у вас є часу. Ми готові до масажу обличчя. Що нам знадобиться? Нам знадобиться масажний крем. Перед тим, як завжди, ми з вами зробимо підготовку, протремо обличчя тоніком. І ще раз запитується, чи тонік можна на ділянку довкола очей. І Женя зразу в раз повторює: дівчата, ділянка довкола очей обмежується періорбітальною кісткою. Тому цю ділянку ми спокійно, особливо ділянку мімічних зморшок, протираємо тоніком, адже ми знаємо, що професійні тоніки пришвидшують кровообіг, крім очищення, та і таким чином ефект від масажу стає значно потужніший. Перед масажем також можна нанести на свою шкіру рідкий колаген задля пружності. Якщо ви втрачаєте пружність обличчя, вас це бентежить, беремо крапельки рідкого колагену, ви його можете змішати, в принципі. Так, це закрито. Так, ви його можете змішати з кремом, а я люблю наносити під крем. Так? Беремо капельки, капаємо на долоньку, закручуємо, розподіляємо на двох долоньках і вмиваючими рухами наносимо на все обличчя. Після того будемо брати масажний крем і зовсім трошки, зовсім трошечки. Його вам надовго вистачить, багато не треба, тому що якщо ви наносите його багато, то потім дуже слизько на обличчі. Так от, це норма. Ми його розподіляємо по долоньках. Я ще люблю, знаєте, тут не зашкодить, <laughs> щоб локітки були красиві, не сухі. Можна на кутикулу нанести. От дуже часто дівчата скаржаться, що у них... Не то, що скаржаться, я помічаю. Я помічаю, коли кутикула суха у дівчат. Тому це ще лайфхак. Ми можемо нанести на кутикулу. Так от. І у нас будуть доглянуті ручки. Супер.
На руки нанесли, хай воно попрацює з руками, і лише залишок наносимо на обличчя. Во, у нас є і слизькість, є і сцепка. Пробуємо, скільки треба нанести, я вам показала, як нанести, теж показала. Мої підписниці вже давно знають, що на каналі YouTube є лімфодренажний масаж, я його для вас записала. І ви його, певно, багато всі знаєте вже і можете робити без мене. Але зараз ми його зробимо трошечки збагаченим, трошечки поліпшеним. Що ми робимо? Ми зараз пробуджуємо лімфу. В лімфодренажному масажі всі рухи будуть закінчуватися рухом по лімфопротоках. Дуже класний масаж, якщо ви набрякли. Класний масаж, якщо ви схильні до набряків. Зазвичай це жирна шкіра, щільна шкіра, схильна до набряків, і тому цей масаж зранку дуже-дуже корисний. Промальовуємо круговий м'яз ротика, розслабляємо підборіддя, щоб воно не закручувалося. Під пальцями ви мусите відчувати ясно, тобто рух такий впевнений і досить глибокий. Поставили на середину підборіддя і прокотуємо до середини верхньої губи. В принципі, в кого є кисетні зморшки, ви можете зараз прямо легенько попрацювати з верхньою губою. Ми будемо окремо робити масаж на губи, але є легенький рух від кисетних зморшок. Можна під низ поставити крем для губ, а можна його нанести після масажу. Крем для губ. Ми беремо коротенько, робимо ефект райдуги, да? Веселки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Оскільки це масаж перед роботою, ми довго не будемо робити. Кисетка – це ознака віку сто відсотків, тому що мімічні зморшки довкола очей бувають і у дітей. От кисетки у дітей не буває. Зробіть собі масаж верхньої губи, це одна хвилина. Далі можемо повторити ще раз круговий м'яз. Далі ми з вами, <laughs> вчора дівчата запитувались, а я хочу звузити ніс. Коли ми звідси виводимо набряк з носика, перше ми розпрацьовуємо сльозні протоки, тобто в нас краще йде відтік водички від очей, менше набрякають очі. І ми знімаємо набряк з носика. Тому цей рух дуже важливий, давайте його разом зробимо.
Зараз поясню. Ми з вами промасовуємо ще по верхній кісточці нашої щелепи, і таким чином ми запобігаємо резорбції кістки. Тобто ми з вами виводимо водичку і робимо рельєфним обличчя і запобігаємо резорбції кістки. Носик. Та вісімка. Потім потерли. Прям боляче, не бійтеся, ми розтираємо цю ділянку. І потім один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Рахувати не треба, ми пропомповуємо нашу кісточку, так як вона розташована. І лімфовиводячий рух, і, і набряки довкола очей стануть менше. І сама по собі кісточка буде менше витончувати з віком. Витончуватись, так? Є. Тепер ми будемо робити рух довкола очей. Ми його будемо поєднувати з першими двома вправами. Тепер натисли під очі, це від малярчиків, і спустилися. Один, два, три, натисли і спустилися. Не шкіра під очима, оця ділянка, там, де дівчат формуються малярчики. Є. Тепер, власне, самі очі. Ми зазвичай з вами робили такий рух. Так, так, так. І спустили. Але я вам ще один покажу. Від скроні, ми зараз той самий, потім ще один. Від скроні до внутрішніх кутиків. Є. Саме так розташовані наші масажні лінії довкола очей. Від скроні до внутрішнього кутика. Якщо забуваєте, зробіть вісімку. Оп. Отаким чином, так? Від скроні до носика, по верхній повіці. А тепер легесенько. І оцей от рух, який не по масажних лініях, він майже невагомий. Натисли і водичка пішла. Раз. У мене вже масажний крем майже підсмоктався. Шкіра на дотик оксамитова, дуже приємна, аромат чудовий, просто круто.
Тепер ми з вами зробимо чуть-чуть, вкрадемо з нашого майбутнього масажу очей. Наприклад, у вас набрякла повіка, і вам треба вивести рідину. Ви прям поділяєте повіку на три ділянки. Один, два, три. Один, два, три. І що ви робите? Ви робите виганяючі рухи. Пішли звідси. Знову таки, це масаж перед роботою, тому він не буде довший. І до скроні. Угу. Нижня. Так. Раз, два, три. І до скроні спустили. Раз, два, три. І до скроні. Один, два, три. І до скроні. Якщо нам треба ущільнити поверхню довкола очей, ми можемо зробити такі прокручуючі рухи щіпкові. Ущільнюючому масажі ми вчора робили, але цей рух я не зробила, вибачайте. Можна щіпковими рухами ущільнити. А от щіпкові рухи тут не є дуже важливо по масажних лініях робити чи ні, тому що ви в даному етапі не розтягуєте, не розтягуєте шкіру до скроні, ви просто тонізуєте її пощіпуючими рухами. Далі продовжимо наш лімфодренажний покращений масаж. Ставимо наші пальчики, великі пальчики на підборіддя з двох сторін і до вушок. Раз і спустили. Скільки у вас є часу? Менше часу робимо три, більше робимо п'ять. Піднімаємося до кріплення нашого носика сюди. І те саме робимо по челюсті, по щелепі, перепрошую. Є. Потім наш любимий витискаючий прийом називається ку-ку. <laughs> Нібито ми кличемо когось в лісі ку-ку. Витискаємо лімфу. І я ще люблю додавати, його немає в цьому ліфтинговому масажі, який я записувала. Дуже класний рух для другого підборіддя. Давайте ще помалюємо підборіддя, витиснемо водичку, щоб наш кут молодості був офігенний, красивезний. Витиснемо звідси воду.
Тепер займемося нашим чолом. Зморшка, да? Якщо у вас є міжбровочка, це якраз масаж для чола. Ми з вами поставимо пальчики так от гачками, розвернемо їх так от, до, от, от перпендикулярно. Угу. І будемо протягувати звідси до згину. Рух болючий, капець, але такий приємний, його можна протягом дня робити, якщо у вас є е, зморшка серйозної леді. Блін, дівчата, це притаманно всім думаючим жінкам. Я під обід приходжу, якщо в мене був такий плюс-мінус складний день, у мене знов збирається та зморшка, знову мій релаксанти. Класно, певно, я спала добре, бачите, без фільтрів, без нічого, чоло майже рівне, тобто не склалися зморшки. Під обід буває, що складається. Що я роблю? Тут тільки дівчата кажуть, ну, то таке, значить, перетоновуватися в обід, це ціла історія. Ну, знаєте, коли важлива подія, коли ти обличчя бренду, коли ти якусь ділову справу хочеш підписати, якісь документи, щось ти хочеш бути просто круто виглядати. Макіяж очей він зберігається. Шкіра – то орган. І іноді, як в мене суха шкіра, вона любить поїсти тонального крему. Жирна шкіра, тим більше вона розчинює тональний крем. Беремо просто звичайну, звичайну косметичну серветку, продається в кожній аптеці, витерли тональний крем, нанесли сироватку, наприклад, з міорелаксантом і перетонувалися. Повірте, це займе не більше часу, чим ваші колеги по роботі сходять попалити, взагалі не менше. Але не більше, але ваша шкіра буде сяяти, буде жива, здорова і буде виглядати на, там, на п'ять років молодше. Пробуйте, ну це, це моє таке життя. Я іноді, коли вдома, додому попадаю в обід, я можу знову зробити повністю весь свій догляд. Окей, чоло поставила гачки. Так от, і протягнули до згину брів. Ми будемо працювати не цією поверхнею, цією. Дивіться, поставили і працюємо другою фалангою, не першою. Розвернули, протягнули до згину брів, розвернули, протягнули. Під обід зробили і немає зморшки гордиться. Але ж вколоти цікавіше. І ніхто не думає, що якщо ти сюди вколиш ботулотоксин, то в тебе можуть рухнути брови, рухнути брови, і буде дуже добре нависаюча повіка, зменшиться висота. За око ми сприймаємо не цю дірочку, ми сприймаємо око в цілому. Тому якщо ми з вами колимо ботокс, у нас опускається брова, повисає повіка і стає все дуже красиво. Тепер ми можемо зробити розтираючі рухи на чолі. От прямо так от. Дун-дун-дун-дун-дун-дун. У мене трошки чіпляється колечко. Так, так, так. О, бачите, яке воно червоне.
Супер. І, в принципі, на цьому ви можете зробити завершуючі прийоми і йти прикрашати собою світ. Буду дивитися в записі гарного часу доби. Змиваємо масажний крем і наносимо догляд, свій, свій догляд по часу доби. Все. Поставте сердечко, мені буде дуже-дуже приємно, буду знати, що ви подивилися. Папульки.